Всім привіт! Сьогодні е, буде таке відео е, ну, про Dewalt. Е, не рекомендую покупати, тому що сервіс никудишній. Купив ось таку цепну пилу Dewalt FlexVolt. Зараз у мене є тільки зарядне, коробка і інструкція. Все. Пилу віддав на сервіс. Е, гарантія три роки. Купив е, неділі три назад. Е, залив масло в неї, і масло відразу потекло е, от, ну, в цьому місці потекло масло е, між двома половинами пластмаси. Думав, пролив десь, протер, все добре, воно все одно тече. Е, текло, текло, потім прийшов е, до представника у нас в місті, е, де покуп-, купляв її. Мені сказали віддати на сервіс офіціальний Dewalt, е, вони посмотрять. Вони оформили, прийняли, посмотрели. Після цього дзвонять, кажуть, е, там заводський брак, маслонасос е, вийшов зі строю, при тому, що поробила вона три-чотири рази, навіть, ну, нічого такого і не було сильного. От. Сказали чекати десь місяць, може трохи більше. Ну, якось так, не дуже приємно. Е, ніяких продвіжень немає. Е, те, що кажуть, рік абсолютної гарантії, це все ж скажу, повніша чушь. Нема такої у них поняття абсолютної гарантії. Подзвонив на, до офіційного представника в Україні напряму. Ті кажуть, так і так, в країні війна, ми нічого не можемо зробити, поставки затримуються. Ну, я все розумію, але ж ми теж покупаємо цей інструмент сразу, і ніяких немає, ну, якихось понятій, е, то, що абсолютна гарантія. Навіщо тоді писати абсолютна гарантія, якщо її немає?
Питання стається. Так що не рекомендую Dewalt. По сервісу вони, звісно, хромають. Makita, Bosch, Metabo, взагалі питань ніяких немає. Навіть при тому, що в країні війна. Так що отак. Робіть свої виводи.